Привіт, я Mykola Orlov і хочу поділитися новинами нашої громадської організації «Аналітичний центр розвитку міста ЗЕОН». Закінчилось літо, сподіваюся, всі гарно відпочили, а тепер час екшен. Треба робити якісь дії. Дії для того, щоб було цікаво жити, для того, щоб не даремно було жити в нашому місті. Ми вже дещо зробили. На початку вересня ми провели міський квест. Міський квест, пішохідний квест, в ньому прийняли участь 7 команд. Сподіваюсь, ви вже могли бачити фотогалерею і звіт про цей квест. Це така рухлива гра для тих, хто хоче і побігати, і дізнатися більше про місто. Наступним у нас буде фотоквест. Фотоквест – це для допитливих і не менш лінивих, тому що це завдання буде у вигляді частинки фотографії, по якій треба дізнатися, що це за будівля, що це за споруда, знайти її у місті, сфотографуватися біля неї і надіслати адміністратору групи «Здолбунів Сіті» Миколі Мокрику в наших соціальних мережах або на пошту. Ще ми провели дуже важливу акцію разом з новим волонтерським рухом Здолбунівщини. Це акція «Чисте місто. Перший крок до яскравого міста». Ми оголосили війну спаму, рекламі, оголошенням, які клеють в не пристосованих для цього місцях. Є достатня кількість дошок оголошень, як рекламної фірми, так і муніципальні дошки оголошень, які встановлені. Біля будинків є невеличкі дошки оголошень, будь ласка, клейте там. І якщо ви зустрінете в місті отаку наліпку з нашої акції, ви знаєте, що ці місця нами і волонтерським рухом Здолбунівщини моніторяться. І якщо ви після того, як люди зробили добру справу, зачистили ці площини, надумаєтесь поклеїти свою спам-рекламу, шукайте себе в інтернеті. Вітаємо, ви станете зіркою Ютуба з нашою допомогою. Ще акції, які ми плануємо провести найближчим часом, ну от буквально завтра, у неділю, на 14 годину, майстер-клас від Дмитра Світодара по відеомонтажу. Приходьте, це безкоштовно. Ви зможете зрозуміти, як склеїти між собою відеофайли, як на них накласти звукодоріжку. Все це розкаже Дмитро завтра о 14 годині в офісі ЗЕОНа Здолбунів, вулиця Незалежності, 11, напроти районного суду або поруч біля гуманітарної гімназії, хто як орієнтується в місті, в залі ЗЕОНа. А ще у нас є приємні новини. Ми не тільки в Здолбунові проводимо свої акції, а ми ділимося досвідом за межами нашого регіону. Тому в цьому місяці нас очікує у Катерини Кондратюк подорож в школу розвитку Ахалар на Чернігівщину, де тиждень часу Вона поділиться певними напрацюваннями нашої громадської організації ЗЕОН, почує відгуки колег з інших регіонів. Ну і сподіваємось, прийде не тільки з новими думками, а й з корисними інструментами для подальшої роботи нашої громадської організації. Я в цей час буду перебувати на Дніпропетровщині, буду приймати участь в форумі позитивних змін, так, тому що позитиву в нашому житті не вистачає, і ми несемо його в люди. Навіть коли ми говоримо деякі критичні речі, то це тільки ради того, щоб завтра в цьому питанні стало краще, ніж сьогодні. Анастасія Загайна, яка співпрацює з нами, була учасником нашого проєкту стажування студентів в органах влади, отримала попереднє підтвердження про зацікавленість в її участі в проєкті стажування в Швейцарії по проєкту вивчення діяльності місцевих органів влади в цій країні, для того, щоб потім можна було найкращі практики швейцарські впровадити в Україні. Тож, ЗЕОН живе, ЗЕОН працює. Ви слухали новини від Миколи Орлова. Запрошуємо до ЗЕОНа шукати нас просто, вводите в інтернеті громадська організація ЗЕОН або Здолбунів, Здолбунів Сіті. І всі ці дороги ведуть до нас, громадська організація ЗЕОН. Всім пока, до зустрічі!